Слухайте, чи ловили ви себе на думці, що ви обираєте менше для себе, ніж могли б? Наприклад, приходите на вечірку, там юрба людей, а ви таки обираєте сісти на стілець десь в кімнаті, в куточку, і так посидіти, подивитися. Хоча було зручне крісло, можливо, диван, а можливо, вам навіть хотілося сидіти на підлозі. Ось я, наприклад, дуже люблю сидіти на підлозі. Але ви подумали, що ну там десь комусь будете заважати, чи може люди якось, а що вони про мене подумають, що я сіла на підлогу, або крісло, можливо, а потрібно комусь більш поважному, ніж ви думаєте про себе. Або дивіться, от скоро Різдво, Новий рік, подарунки, свята. І ви вже склали, мабуть, перелік людей, кому ви хочете подарувати подарунки. І це сповнює вас радістю, надією. Ви такі: вау, я ось це куплю цій людині, а ось це цій людині. Але в цьому списку немає вас. Або ви десь там в кінці цього списку, якщо вистачить коштів. І ви думаєте, ну хтось же, мабуть, подбає про мене, хтось же, мабуть, подарує мені подарунки. Ну і стоп, мені хочеться сказати. Це не скромність, це про неповагу до себе. Бо не факт, що хтось подумає про вас, бо не факт, що хтось подарує вам те, що ви хочете.